Про те, як Бог береже дітей. <clears throat> У мене вчора була така ситуація, хлопці поїхали на тренування по футболу, старший і середній, і дзвонить мені тренер з футболу, у нас там хлопець і дівчина, дзвонить дівчина в паніці: беріть таксі, визивайте, їдьте швидко, Віталік розбив брову, кров тече, ну вона така вся в паніці, будь ласка, швидше сюди. Хто знає мого Віталіка, ви знаєте, що він не ходить, він тільки бігає. <laughs> Бігає, дивлячись назад. Вот. І вчора вони тільки приїхали на футбол. Знаєте, оці футбольні поля, що з сіткою 4-метровою по периметру, і там такі двері з желізною сіткою. Ну от він забігав, я не знаю, чи він, як він дивився, він каже, що то був вітер, який почав закривати двері. Ну, коротше, він з розгону забігав і в торець дверей головою оком. І <clears throat> він бігає швидко. І <laughs> зразу весь в крові, тренер в паніці, намагається зупинити кров, не можуть, руки всіх трясуться. Слава Богу, Бог добрий, <laughs> Бог люблячий, Бог захищає дітей. І Бог благословив так, ну ви бачите, він сьогодні бігає, там в нього на брові трошки рана, але все, він навіть сказав, я не хочу, я не буду ні шити, ні нічого. І Бог благословив, Бог зберіг його повністю, він сам собі спокійно прийшов уже з тренування, ми приїхали на таксі, а він вже сидить спокійний, мама, йдемо додому, тренування <laughs> закінчилося. Я просто вдячна Богу, і я знаю, що якби не Бог, я просто скільки бачу, скільки дітей травмуються, ламаються, і знаючи моїх, які вони активні, це тільки Божа сила і Божа рука, що ні одного перелома, ні одної такої серйозної травми. Бог благословляє, ми бачимо своїми очима, але Бог веде і захищає. Я просто дякую Богу і я свідчу, що Він захищає наших дітей. Амінь.